Сьогодні OLX – найпопулярніша платформа оголошень в Україні. Тут продається більше 10 мільйонів товарів, і часто бажаний товар знаходиться в іншому місті, або ж у вас нема можливості особисто зустрітися з продавцем. Ви сумніваєтесь, чи отримаєте саме те, що бачите в оголошенні? У якому стані? Та чи не зникне продавець після передплати? OLX пропонує рішення. Купуйте з послугою «Безпечна угода». Це так само легко, як переказати гроші з картки на картку. До того ж, не потрібно розголошувати дані своєї картки продавцю. Вони надійно захищені. Гроші будуть надіслані продавцю тільки в тому разі, якщо ви особисто оглянете та заберете товар із відділення «Нова пошта». А сама послуга дозволяє заощаджувати. Якщо ж з якоїсь причини товар не підійшов, ви можете відмовитися від нього, а вартість товару миттєво повернеться вам на картку. Безпечна угода від OLX. Купуйте без ризиків.